І от, знаєте, у мене таке враження, що Олександр от на цьому піці тримається, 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 тримається. І важливо, щоб цей пік не став меншим його, щоб вік не сказався. Тому що ми прекрасно розуміємо, і ви про це говорили також от зараз, підводячи до бою, що Олександр дуже рухливий боєць, і дуже різкий, дуже багато що залежить от саме від його підготовки. Але виходимо з чого? Якщо Усик в своїй такій же максимальній формі, то бій мав би складатись, я думаю, десь в такому ж ключі, як було і в першому. І знаєте, те, що кажуть про вагу Тайсона Ф'юрі, що якщо він буде ще більшим, там на 5, на 10 кілограмів, я не думаю, що це дуже сильно скажеться на ході поєдинку. Одна справа хотіти в'язати і хотіти робити брудний бій, ну, обіймати Усика там і так далі. Так всі це розуміють прекрасно. І Дерек Чісора це розумів колись, але міг це робити тільки перші три раунди. І Дюбуа це розумів, і Ф'юрі це розумів, і Джошуа це розумів. Але піди ти дожени того Усика, який від тебе постійно втікає, або постійно пресингує. Це ж теж не дуже просто. Тому я схиляюсь до того, що, ну, бій буде схожим на перший. Бій буде схожим на перший.